Вітаю вас. Я до вас в гості. Чого? Ми приїхали провідати друга.
Не надо в гости.
Ми в рамках праці тимчасової слідчої комісії.
Нельзя,
Блін, здоровий бик лежить на лікарняному ліжку, нещасний, корчить із себе хворенького.
Пане Микола.
Вызовите полицию, пожалуйста.
Блін, як це ницо, погодьтеся.
Да, це наш друг Микола Тищенко.
Я знаю, ну якщо він не хоче.
Ну як це не хоче?
Ну, якщо він не хоче, Ну вийдіть, пожалуйста, зараз ми узнаємо, хто до чого зайде.
Ну хто відповідає злом на добро?
Будь ласка, зайдіть, вийдіть.
Пане
І захищає Колю медсестра. Бідний, хворий, нещасний атлет, якого захищає українська медсестра. Як все це гидко. Друзі, хто голосував за Колю, а нагадаю, що він був в списках партії «Слуга народу», думаю, що зараз вам потрібен таз. Ну і треба причаститися в церкві, бо з таким ви не можете спати. Ну а я, незважаючи на те, що відряджені нині, зробила для вас свіжий вечорок. Готові? Погнали! Коля Тищенко казав, що його позивний «Титан». Але все ж таки виявилося, друзі, що це була котлета. Так буває. Суд мав розглянути справу нардепа, чия охорона заламала військового у Дніпрі. Але підозрюваний різко заслаб і від'їхав на больничку. Класика. Каже, страшне, підозра на інфаркт. Роки минають, а схема Насірова із картатим коциком нікуди, як бачите, не поділася. Чомусь навіть апельсинам не радий. І візитам журналістів теж. Дивно, вітамін С – це ж запорука міцного здоров'я. Лікуйся, Микола. Дуже хочемо побачити тебе у суді, котик. Ой, тобто котлета. Поки Коля Котлета перелякано чи то жує, чи то плаче в подушку, у нас, друзі, новий скандал на арені Микита Василенко. Не аби хто, на секундочку, а викладач Інституту журналістики університету Тараса Шевченка. Має ґрунтовний аналіз чи, може, приховані сексуальні фантазії. Каже, що Україну не врятують європейські миротворці, але от українок, напевно, потішать.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок.
Которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже, или покалечены.
Пан Василенко каже, що українки сексуально голодні. А мені здається, що це саме у нього давні проблеми, так би мовити, в інтимному житті. Хоча чого хотіти від постійного гостя телеканалів Медведчука? Аго, в інституті журналістики, аю нулись всі там. Може, час переглянути кадрову політику і когось звільнити? Чи може скажете, що це травма, бо Василенко надивився Путіна? Чому? Ну тому що нещодавній виступ дуже, мені здається, синонімічно із тим, що говорить пан Василенко. Бо хто про що, а плюгавий кремлівський дід міркує про сперму, правда, не свою, японську.
Мне наш бывший посол в Японии рассказывал, когда я там был, в машине ехали, я говорю: «Слушай, а почему здесь такое вот, такая обстановка с той же самой рождаемостью?» Да. Он говорит: «Вы знаете, в чем дело? Здесь, не помню, какую он цифру назвал, молодые люди, там до 30, что ли, лет, 35 лет, по опросам, во всяком случае, это было тогда, сейчас не знаю, может, поменялась ситуация, но это со слов нашего посла. Говорит, по опросам общественного мнения, по соцопросам, извините, большинство молодых людей не имеют друзей и не хотят. Вот вам и отсюда и рождаемость. Это мне один из бывших премьеров, мы сидели с ним там саке пили, он говорит: «Может, у нас сперма какая не такая?» Причем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаковое. Вот, а вопрос в состоянии общества.
Стан російського суспільства такий, що час заливати бензином і підпалювати. Саме так, до речі, вже й роблять російські пенсіонери. Правда, потім там щось собі бурмочуть, що це їх українські спецслужби змусили, але ми ж то знаємо правду. Їм просто так хочеться. Як, наприклад, брянській 76-річній бабусі, яка підпалила автівку біля відділку поліції в Раші. Каже, подавала сигнал вертольоту ФСБ, який мав прилетіти із Москви. Гарні сценарії пишете, пан Буданов. Ми оцінили. Так само оцінили і зізнання міністра оборони Раші Білоусова. Той не витримав, нарешті видав базовану правду про Орєшнік та дилетанта Владимировича. Ну, послухайте, друзі.
Относительно дуэли с использованием орешника Владимир Владимирович, конечно же, пи***нул лишнего, но я считаю, это точно не повод называть его долбоебом. Да, он человек пожилой, впечатлительный, увидел, как у нас раз в жизни что-то куда-то долетело, ну и накрутил себе бигудей по этому поводу. Но нужно понимать, что это всего лишь пи***ш на камеру. А те, кто в теме, Конечно же, понимают, что этот орешник беспонтовая залупа.
Навіть шкода, що це діпфейк. Але з огляду на сумне їбало колишнього міністра економіки Білоусова, до речі, українець за корінням, яке він має на усіх військових нарадах, то саме такі думки у нього в голові. А вже на язиці несподівані зізнання курського губернатора Хінштейна. Бідосі куряни питають його: "А где деньги, боярин, чтобы отстроить дома, потерянные в войне со страшным НАТО?" А він їм і відповідає.
Сколько сел, поселков, дорог, всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Яке отчаяние відчувається у цих словах? "Война стоит денег". Ова, сенсація! Ще трошки росіяни почнуть підозрювати, що без війни, ну чисто гіпотетично, вони пожили все ж таки краще, ніж із запусками калібрів та кінжалів. Так і ще недовго і цього Хінштейна в буцегарню відправлять за дискредитацію СВО.
Значит, это все идет из бюджета. И при этом нам надо продолжать здесь жить, значит, и при этом никто с нас не снимает других социальных обязательств. И при этом нам надо пенсии платить, зарплаты платить, строить продолжать, дороги убирать.
Нет, ну это Правильно.
Я просто к тому, что мы все должны быть друг другу честны.
Вот, все.
Все.
Максимальна чесність — це ще й нагадати курянам, погорільцям, хто цю війну цілком офіційно оголосив. В ніч на 24 лютого 2022 року. Ну так, щоб как бы пам'ять немножко освіжить. А то про причини якось забули, а от про наслідки тепер в деталях обговорюють.
Средств нет в бюджете. Сейчас я говорю не про Курскую область, не про наш региональный, я говорю вообще про бюджет всей страны.
Та це ж вже було. Денег нет, но вы держитесь. А якщо дуже хочеться грошей, то можна поміняти своє нікому не потрібне життя на захист рубежей родины. Ну а що? Мамки зберуться на пероні Ванькіни залізничному, вагончик тронется, а виплата за ліквідованого останеться. Нічого, еще нарожают.
А вернетесь мужиками. Мы вас все очень любим, поэтому мы вас всех ждем дома. Мы очень надеемся, что у вас там будет все хорошо. А я знаю, что там все хорошо. Мой там они вас ждут. Поэтому. Спасибо! Молодцы! Мы вам там.
Мы вам там собрали маленькие презентики, к командиру подойдете, там котлетки всякие разные, мандаринки, вкусняшки, печеньки. Это вам от нас, чтобы вам не грустно было ехать.
Та ні, грустно їм їхати не буде. Їм буде грустно подихати десь посеред засніженого поля, а з мандаринкою в зубах і з останньою думкою в голові. Матушка, а нахуя ти мене сюди відправила, а? Так, напевно, думали й моряки, які тонули на танкерах біля Керченської протоки. Мазутна атака на пляжі Анапи, панове, триває. Місцеві недоактивісти навіть зібралися, щоб прибрати увесь срач. Але мізків не вистачило здогадатися, що в пластикових мішках мазут надовго вообще-то не затримається.
Хотелось бы сказать утро доброе, но утро недоброе. Пляж «Динамо». Нефть активно вытекает из мешков. Я не знаю, сколько дней она здесь лежит. Первое ли это ее ночь, не первое. Но утечки достаточно сильные. Вот самое страшное, конечно, вон там история. И кажется, что это все только из-за того, что такие мешки плохие, сетчатые, нельзя такие. Кажется, пластиковые мешки вот на панацея, но нет. Потому что вот, оно разъедает и такие мешки. Мешков здесь очень много. Фронт работы на вывоз большой. В целом на уборку фронт работы довольно-таки большой. Поэтому начинаем этот день с грустной правды. Спасибо всем за внимание. Надеюсь, мы уберем это как можно скорее.
Ну, про «уберем скорее» це вони погарячкували, адже всі зібрані мішки влада Краснодарського краю із вдячністю просто згрібла вночі грейдером і тихенько засипала піском. Ну, це як коли котики сходять в туалет, і щоб не тхнуло, а лапкою погребуться. Ну, наче ж не видно. Може, і не видно, але пляжі тепер перетворилися у слойоний пірог. Тепер це буде такий фірмовий анапський десерт на Новий год. А ті мішки, які не встигли закопати, знесло у море. Оце перемога. Правда, не така, як у боксера Олександра Усика. Він одразу влучив дві цілі. Перша — Тайсон Ф'юрі повторно переміг. Друга — Вікторія Боня. Хто не знає, така руська телеведуща, яку підвів під монастир. Із причинно-наслідковими зв'язками у неї все добре, як бачимо. Спочатку фотографувалася із чемпіонським поясом, а потім ще й запостила в соцмережі вітальне відео. Тепер росіяни дуже хочуть, щоб цю Боню провірила прокуратура. А то ще раптом вона, як Ані Лорак, періодично закидає гроші на Соріс.
Друзья, прилетела в Саудовскую Аравию, до сих пор здесь. Вот. Вчера сходила на бой. Сегодня я получила просто кучу звонков, комментариев. Я хочу сразу четко обозначить свою позицию. Друзья, Я живу в Европе 12 лет. Для меня всегда спорт это был... Это всегда, ну, как и для всех, я надеюсь, должно быть вне политики.
Справді, росіянам дуже легко бути вне політики, особливо коли відео записується не із московського СІЗО, а із хмарочосу в Ер-Ріяді. Та й загалом, що той Усик? Російські суперспортсмени вже розклали всю його боксерську стратегію і абсолютно безкоштовно з усіма діляться. Значить, що робимо? Підсовуємо це відео наступному супернику Усика, ставимо на нього всі гроші, а потім на виграш купуємо тачки та дрони для хлопців на передовій. Схема ідеальна, ні? Є єдиний момент. Розбір польотів від русських такий самий притрушений, як самі русські.
Начнем с его стиля. Играющий, танцующий такой, легко всех побеждающий, да? Нам важно это убрать. Это убирается вот таким вот образом. Вы встаете, накидываете вот так вот одновременно две руки. Этому боксеров не учат, и он не будет знать, как защищаться. Раза три-четыре повторили, он начнет зажиматься, то есть его этот стиль пропадет, все, он не будет так подвижен, легок. После чего бам-бам-бам-бам, обрабатываете. Если же вы, например, не так сильны, как я, и не можете нокаутировать с одного-двух ударов, ну повторите это еще раз, уверяю вас, 3-4 подхода, и Александр Усик будет валяться в нокауте.
Не знаю, як там Усік, а ось російський YouTube вже точно в нокауті. Якщо раніше Москва уповільнювала веб-версії і не чіпала мобільні додатки, то тепер весь YouTube нарешті сказав усім goodbye. Ну нічого, зате залишається голубіна почта. Надіжний спосіб. Ну чи записки до пацюків можна примотувати і пускати. Стільки простору для фантазії. Але трохи шкода Латиніну. Як вона тепер буде дивитися ефіри та нові інтерв'ю свого улюбленого українського філософа та генія думки? Думаєте, про кого я, панове? Про Олексія Арестовича. Має нові откровення. Виявляється, саме Льошка настояв, щоб Залужний став главкомом. Не знали? Ну, тепер будете знати.
Если бы вы могли подсчитать общее количество часов, которые вы провели рядом с Зеленским, рядом с ним, не по телефону, а физически рядом с ним, сколько в общем часов вы провели в общей сложности с Зеленским?
Ну, в предыдущее... Смотрите, политик торгует аудиенциями всегда. Это главная валюта, которой распоряжается политик. Поэтому любая аудиенция тщательно охраняется.
Га? Що? Його про зустрічі питають, а він не плете про охорону аудієнцій. Ну, з іншого боку, добре, що не про 33 бойові приходи. Верніше, виходи.
Я видел Зеленского несколько раз в период с 2020 года по 2022, в том числе оставался в кабинете наедине с ним и с Ермаком, решая ряд специфических вопросов в военной сфере. Например, назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект, назначить Залужного главнокомандующим. И мы, поскольку это был сложный процесс и закрытый процесс, мы несколько раз обсуждали.
50 часов, 100 часов, 200 часов, сколько часов?
Когда
От мені подобається, як ведучому геть начхати на розповіді про закриті процеси Арестовича на Банковій. Навіть призначення Залужного його не здивувало. Shut up, Олексій, давай називай цифру. Нам нужен красивый заголовок для YouTube.
Когда Началась война, я был в ближайшем окружении.
Сколько часов?
Я просто пытаюсь быть точным. Я был в ближайшем окружении Зеленского.
Сколько часов вы бы сказали, например? Сколько?
Ну, это недели.
Недели, на сотни.
Хорошо, я понял.
Усик чемпіон в боксі, зате Арестович беззаперечний і єдиний переможець в дисципліні польства. І якщо ви, друзі, хочете, щоб він зійшовся у смертельному двобої із діджеєм гуру Сергієм Лещенко, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Не забувайте, що у нас є система Patreon, це ваш внесок в те, що ми робимо. Хочете, щоб вечора було більше? Будь ласка, підписуйтесь на Patreon. Цілую, папа котики. Люблю вас. Вечір у четвер.